Такої розмітки ви ще не бачили. Проїжджаємо спіральне кільце в Луцьку біля Північного ринку. Схему його закріпимо в першому коментарі. Тут дуже важливо бачити знаки та розмітку, які продубльовані і чітко підкажуть, як рухатися. Поворот направо виконуємо лише з першої крайньої смуги, незалежно з якого боку кільця ви під'їхали. Не забуваємо дати дорогу пішоходам. Також не тримайтесь постійно біля бордюра, бо заїдете на паркомісця, що теж є з кожного боку кільця. З вулиці Захисників України, а вже ж важко не побачити знаки і розмітку, але дуже легко ненавмисне заїхати до паркомісць. Хоча, якщо ви їх просто проїдете, то це не буде порушенням П Д Р. Тепер проїдемо перехрестя прямо. Незалежно з якого боку ми наближаємось, та для руху прямо можна зайняти першу чи другу смугу. Про це нам теж скажуть знаки з розміткою. А далі просто тримаємось своєї обраної заздалегідь смуги. З проспекту Відродження все виглядає аналогічно. Навіть стрілочки на самому кільці підкажуть нам, як їхати. Головне не поспішати та бути уважним. Поворот ліворуч і розворот розберемо в наступних відео, тому підпишіться, щоб не пропустити.